Привіт! Я думаю, тут не треба багато говорити, можете глянути на квадроцикл. Це в наступному відео буде. Запам'ятайте це. І приємного вам перегляду.
Паливо змішую машину. Зараз будемо відкручувати, ведешки немає. Нам треба буде купити ведешку і вже нею відкрутити. Це капець повний.
Коротше, не можемо ми зняти. Зараз будемо масло і пробувати так підкрутити його. Може, щось поможе.
Воно само було назад. Диви, диви, диви. Я бачу, воно само.
Пресується все.
У мене взагалі срака чиста, мам.
А ну покажи сраку. Візьми, витруси.
Що ви маєте з собою соляр?
Що ще?
Соляр.
То що, заляли?
Вже привезли з собою.
Ну. То ж каже, що немає на чому, буде на чому, то це.
Тож нема, нема.
То бери. А. Що там?
Каже, нема на чому їздити.
Цього нам за Хмельницьку точно хватить, якщо ні.
Стій! Стій, стій, стій. Давай. Ще.
А може на середню, ні?
На середній?
Я не знаю.
Чекай, стій, стій. Давай.
Там ще шпилька є.
Я на тракторі. Давай. О. Підключений повністю цей стартер.
Не вийшло нам завести метал. Завтра зранку будемо все вести. Зараз ставимо і завтра будемо теж заливати це все. Будемо все заливати з Мішею. Міша завжди поможе. <laughs> Все, завтра той весь метал, той, і там ще алюміній, це все завеземо завтра.
Це наступний день, ранок. Пацани вже прийшли. Зараз будемо вести весь той метал. Не знаю, не зловить, не зловить. Якщо зловить, то хана буде за прицеп. Як Ваня каже. Але якось прорвемося.
Новою. Або так я.
Ти виключив?
Давай.
Все, Міша, я полетів. Все, бомба.
I want. Stop calling, I don't need a bump. There's something, something in me that tells me I should take care of me. Never stopped until I found satisfaction in my lap. She dance, 3 to 1. All the things you see, not thinking about what you really, really need. Now I'm gonna be how I wanna be.
Дощ ЧП. Міша заглох.
А що не хочеш? Тримай на тормозах його. Не знімай сцену.
Ну-ка.
Ага. Ну все, не крайня.
Ні, я не.
Видно, блядь. Синя видно там.
Я собі. Що тут з ним таке?
Ну дай.
Ой, бля. Не понижу, ти дати тобі далі.
Ні?
Що ні?
Що я тобі сказав?
А, тормоза!
Що, заклин?
Тормоза заклинили.
Тормоза?
Да.
Де?
Походу. Ні? О!
Що? Ну що, о?
Походу заводить.
Капа, десь капає.
Та є, блядь.
Розумію.
Все, почти вже доїхали, перша ходка почти зроблена.
Все, ми нарешті приїхали. Це трендець повний. Нам ще зробити як мінімум три ходки.
Чого? Нормально?
Все. Все, зараз чекаємо і будемо скидати. Це все.
I wanna be how I'm supposed to just like me. Now I'm gonna be how I wanna be. I wanna be just like me. You're mistaken, life you're faking. Never giving, just taking. True to yourself, believe in your sin. Pressuring me and try to pull me in. Everybody wants to try and tell me how I should be, but they don't really know me. Never all I wanna say, you should let it be out of my business. Believe you ain't the boss of me. Pressure all the strings you try to pull me on. Strings turn to rot, and it's all your fault.